Студенти Української академії друкарства виступають проти реорганізації їхнього навчального закладу. Ремонтують сходи та підпірну стінку. У Львові відновлюють центральний вхід до храму Іоанна Золотоустого. Про життя в окупації та евакуацію. Актори з Херсона виступили у Львові.
Ось так сьогодні біля коледжу Української академії друкарства студенти висловлювались проти приєднання навчального закладу до Львівського національного університету імені Івана Франка.
МОН мовчить, а ми не будемо! МОН мовчить, а ми не будемо! Ми хочемо навчатися у Львівському поліграфічному коледжі Української академії друкарства.
В той час студенти академії готують фото та відео з пікету для поширення у соціальних мережах. Також вони реєстрували відповідну петицію та писали запити у Міністерство освіти. В суботу, дванадцятого листопада, вони теж протестували проти приєднання до Львівського університету.
Нам сказали, що е, нашу академію можуть ніби ну, розформувати, і ми можемо залишитися без спеціальностей, без наших державних місць, без наших стипендій. Міністерство освіти е, нам не відповідає вже сьомий день. Е, воно блокує студентів в Інстаграмі, е, блокує в Фейсбуці, воно не відповідає на наші коментарі.
В академії та коледжі навчаються три тисячі студентів та працює двісті п'ятдесят викладачів. Про ймовірне об'єднання ректора не повідомляли. Каже, попередньо жодних попереджень чи претензій не отримував.
Ми розуміємо, що буде відбуватися в недалекому майбутньому оптимізація вищих навчальних закладів. Це європейський підхід, це на часі, але професійно, демократично, і прозоро ця процедура має відбутися. І ні в якому разі не під час воєнного стану, не під час війни, коли наші діти воюють. Прийдуть викладачі і скажуть, а нас нема, а за що ми воювали?
Керівництво Національного університету, посилаючись на відсутність будь-яких офіційних розпоряджень, поки коментувати відмовилось.
Я не хочу якось обговорювати політику мого університету і, в принципі, МОН загалом. Але я можу сказати, що якщо студенти друкарського, друкарської академії хочуть мати свою незалежність, то хай борються.
За словами ректора Академії друкарства, розпорядження про реорганізацію на затвердження Кабінету міністрів подало Міністерство освіти. Його обговорювали та зняли з порядку денного минулого тижня. Суспільне звернулося до прес-служби Міністерства освіти та надіслало запит з проханням прокоментувати цю ситуацію. Поки відповіді немає.
Нагадаємо, у травні цього року на питання про реформу вищої освіти Сергій Шкарлет відповів так.
Вважаю неприпустимим порушувати питання скорочення, об'єднання або іншої реструктуризації закладів вищої освіти до закінчення війни, тому що це долі людей. Тому будь-які зміни мережі вважаю передчасними, будь-які розмови в частині зміни і закиди стосовно зміни в освітній мережі я вважаю освітнім мародерством.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
тринадцятого листопада на Львівщині двічі звучало сповіщення про повітряну тривогу. В обох випадках була загроза ракетного удару з території Білорусі. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Тривога була вранці о дев'ятій вісімнадцять та в обід о дванадцятій нуль дев'ять. Загрози не справдились. Сьогодні у Львівській області не запроваджували графіків відключень електроенергії, проте мешканців області закликають продовжувати економити електроенергію у проміжки з восьмої до одинадцятої та з сімнадцятої до двадцять третьої години. Сьогодні у Львові попрощались з двадцятип'ятирічним уродженцем Тайваню, який загинув в бою за Україну. Ценг Шен Гуанг Джонатан Ценг протягом дві тисячі сімнадцятого – дві тисячі двадцять першого років проходив військову службу у Збройних силах Китайської Республіки. Здобув військове звання капрал. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України добровільно приєднався до лав українських Збройних сил. Боровся проти російських окупантів у складі сорок дев'ятого стрілецького батальйону. Чоловік розповідав побратимам, що приїхав воювати на стороні добра за Україну та її народ. Він загинув другого листопада на Лиманському напрямку, виконуючи бойове завдання. Також на Львівщині попрощались з військовослужбовцем Юрієм Петришиним. Чоловік родом із села Милятин. Загинув десятого листопада внаслідок наїзду машини на протитанкову міну. Йому було двадцять сім років.
Втрати російських військ станом на чотирнадцяте листопада. Особовий склад – близько вісімдесяти однієї тисячі триста сімдесят осіб. Танки – дві тисячі вісімсот сорок вісім одиниць, бойові броньовані машини – п'ять тисяч сімсот сорок вісім одиниць. одна тисяча вісімсот тридцять дев'ять артилерійських систем, триста дев'яносто три реактивні системи залпового вогню, двісті шість засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, одна тисяча п'ятсот дев'ять безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі триста шістнадцять одиниць, спеціальна техніка – сто шістдесят одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста дев'яносто дев'ять крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Від сьогодні у Львові розпочинається опалювальний сезон для мешканців. У місті поступово відновлюють подачу опалення до будинків. Тепло мають подати у всі будинки упродовж чотирнадцятого та п'ятнадцятого листопада. Тариф на опалення для населення залишиться незмінним.
Тепло подається в плановому режимі, якихось поривів на мережах у нас немає. Орієнтовно до кінця дня ми подамо тепло до вісімдесяти п'яти відсотків будинків.
Нагадаємо, сьомого листопада у місті стартував опалювальний сезон для бюджетних установ. Також минулого понеділка опалювальний сезон почався у чотирьох громадах області – Яворівській, Дрогобицькій, Рава-Руській та Мостиській. Львівщина отримала майже тисячу дев'ятсот доз вакцини для безкоштовного щеплення від грипу. триста доз вакцини «Ваксігрип» отримав Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб. Там розпочали щеплення працівників. Також вакцину проти грипу отримала обласна база спеціального медичного постачання. Туди надійшло тисяча шістсот доз. Вакцини передали у заклади охорони здоров'я, куди госпіталізовують людей з підозрою на гострі респіраторні вірусні інфекції.
чотирнадцять днів – це є той оптимальний період, впродовж якого виробляються захисні антитіла проти грипу. Тобто навіть якщо грип вже виявляється, ми говоримо, що в ста тридцяти двох людей діагноз грип вже на Львівщині підтверджений лабораторно методом Пе Ел Ер. Це абсолютний показ до того, що вакцинуватися можна і потрібно.
У Львові відновлюють центральний вхід до храму Іоанна Золотоустого. Там ремонтують сходи та підпірну стіну.
Страшно навіть було до тої стінки підійти. Ми її демонтували, акуратно брали техніку, демонтували. Значить, дорилися до, опустили подушку на, від цієї площадки на вісімдесят сантиметрів глибину, зробили подушку бетонну, положили два, двойну сітку на низ і виставили арматуру і заляли її до певного рівня. Далі вона вже від того рівня піде камінь бутовий, який от ми почали там вже викладати.
За словами керівниці міського управління охорони історичного середовища Лілії Онищенко, конструкція була у аварійному стані, пошкодилась через надмірну вологу.
Храм побудований на підніжжі замкової гори, тих пагорбів, які ми маємо позад храму. І, звичайно, що дощові води, які звідти надходять, вони спливали по цій горі і протягом такого тривалого часу вони тут накопичувалися в, під мурами.
Настоятель церкви Кіпріан Лозинський пояснює, ця реконструкція є важливою, адже храм має історичну цінність.
Цей комплекс був збудований монахами-францишканцями, але жіноча частина ордену. Тепер називаються вони клариски, а тоді це були францишканці, Римсько-католицький орден, ну, у дев'ятнадцятому столітті. На будову цього комплексу Збирались кошти з цілої Європи.
Всі роботи планують закінчити до кінця цього року. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
Софія вже як вісім місяців є ученицею школи мистецтв імені Куїнджі. Наразі готується до художнього конкурсу, куди планує надіслати чотири роботи. Заняття відвідує двічі на тиждень у Львівському палаці культури імені Гната Хоткевича.
Коли я була менша, то мої батьки просто мене на кожен гурток заносили, вносили, і малювання єдине підійшло.
Свою роботу у Львові Маріупольська школа мистецтв відновила двадцять восьмого жовтня. Останній навчальний день у Маріуполі був двадцять третього лютого. З двадцять четвертого лютого художня школа імені Архіпа Куїнджі переїхала на дистанційне навчання. Згодом окупанти знищили приміщення школи. Наразі будівля має такий вигляд. Заклад вигорів повністю, врятувати, каже директорка, нічого не вдалося. Сама Оксана декілька тижнів не могла виїхати з оточеного росіянами міста.
На прохання батьків ми зробили опитування і вирішили, що треба продовжувати навчання в дистанційному, скажімо так, режимі і консультативно в тих, в тих містах України, де знаходяться наші викладачі. Це такі міста, як Дніпро, Одеса, Кропивницький, ну і Львів тут є.
У школі навчається сорок дітей. Онлайн відвідує заняття маріупольчанка Майя. Наразі дівчинка живе у іншій країні. Переважно малює патріотичні картини та влаштовує виставки у Нідерландах. Її батько захищає Україну на Донеччині.
Я хотела научиться рисовать э, и быть живописцем, как Архип Куинджи. Это живописец, который родился тоже в Мариуполе и был моим вдохновением.
Цьогоріч школа відзначила своє п'ятдесятиріччя. До свята готували велику виставку з роботами випускників, але вони теж згоріли у Маріуполі. Нові роботи учні вже представили у Львові. Юлія Слабінська, Олександр Забродін, Павло Ніфонтов. Новини на Суспільному. Донбас.
Я на фермі головний, бо поважний і товстий. Кожен каже: кіт, будь ласка.
У Львівському театрі ляльок показали виставу «Дуже невихований кіт». У головних ролях актриса Херсонського лялькового театру Валерія Липа та актор Коломийського драмтеатру Артур Філімонов.
Діти дуже добре сприймають. І це в нас такий великий виїзд, будемо казати. Вистава про, ну, будемо казати, про те, як бути ввічливим, як себе потрібно вести в товаристві, ну, в громаді і так далі. І так далі. Дітям дуже цікаво, тому що вистава має ігрові елементи. От, і з дітьми актори спілкуються напряму.
Директор Херсонського театру та актори декілька місяців жили в окупації. Згодом евакуювалися до різних міст України. Частина до Коломиї, де співпрацюють тепер із місцевим театром.
На самому початку я була категорично проти виїжджати, бо сім'я і все таке інше були налаштовані сидіти, чекати. Але е, Моральний стан все ж таки трошки не витримував, і ми прийняли рішення, що треба виїжджати, бо е, насправді місто не функціонувало, ясна річ, театр закрили, ми не могли, я не могла працювати, чоловік так само.
Дорогою з Херсона Валерія Липа подолала тридцять російських блокпостів. Розповідає про виїзд із окупації.
Це була ще сіра зона, стояла колона машин, підходять ці хлопці військові, кажуть: доброго дня, документи, будь ласка, паспорти. І ми такі, а, ну, українською мовою, ми розуміємо, що це наші, це... Всі почали просто вересканити, Боже, обіймати, люди їм їжу дають, і там, я не знаю, обіймаються, вилазять з машин, прапори звідкись люди дістають, <laughs> приїхавши в блокпости російські.
Тепер у Коломиї вона працює за сумісництвом у місцевому драмтеатрі. А от актор Артур Філімонов з Коломиї отримав новий досвід.
Суто для мене робота з ляльками – це нове, насправді це всього лише третя моя вистава. Я не лялькар, я артист драматичного театру, і для мене доторкнутися для, ну, власне, до цієї ляльки – це щось нове, таке незбагненне, тому що коли я вперше там взяв ляльку в руки, я відчув якусь своєрідну безпорадність.
Крім Львова, виставу показали ще й в Сокалі, а далі повезуть до Івано-Франківська. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.